Come and give me all the smoke, don't need no more. Like I'm so rock and roll. Come and give me all the smoke, that turns up, I just stop, drop. I bring the pain like ra-ta-ta-ta, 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 ra-ta-ta-ta.
Всім привіт! З вами я, Cat Boy, і сьогодні я вам розкажу про види популярних і красивих естетик. Так як зараз всі знімають відео по типу як зробити естетик ос, то я вам покажу популярні види естетик ос в дві тисячі двадцять другому році. Естетика софт складається з пастельних світлих кольорів, в образі всі кольори однакові. Софт стиль вважають естетик образом, так як частіше його показують в образах зайки, жабки, ведмедя та т д. Стиль Academics теж дуже класний тим, що він похожий до софт. В Academic стилі, так як і в софт, використовуються пастельні кольори. Але в Academic стилі беруть темні ближче до коричневого. Від слова академік можна зрозуміти, що це шкільний стиль. Більш скажу, в ньому головну роль несуть стародавні книги. Стиль емо, який ще називають готична естетика, був створений вже до двадцять першого століття. Цей стиль складає повністю все чорне. Стиль не дуже використовується, але він популярний. Стиль, який складає з себе сільське життя або сільську природу в пастельних тонах. Я не знаю, що ще сказати ще про цю естетику, тому ось. Якщо хочете другу частину, то ставте лайки і на десять лайків зроблю другу частину. А так, то підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До наступної зустрічі. Люблю вас, котята!